Павленка сьогодні у такому складі. Голкіпери Юрій Савенко, 20. Столичні гості. Київський Хіт, Олександр Сухов, 70. Друзі, таке собі футзальне Ель Класіко. Ми з вами сьогодні побачимо перший момент у поєдинку. Ми побачимо, чи допоможе це їм. Знову Жук, найбільш активний поки що гравець в складі Хіта. Удар по воротах. Зараз перехоплення від Михайла Грицини. Його удар по воротах. Хіт одразу. Мета. Шеремета пробиває. Vbet об'єднані футболом. Зараз удар по воротах і рахунок у нас відкрито. Це все той же, друзі, Євгеній Жук, який ось в такій хвилині зустрічі відкриває рахунок в сьогоднішньому поєдинку. Тут ураганівці. Давайте іще раз побачимо повтор цього епізоду. Переправляти цей м'яч безпосередньо в ствір воріт. Це у випадку, якщо удар Савенка був би неточним, а тут, швидше за все, автогол у нас, друзі. І швидше за все цей забитий м'яч запишуть на 14-го номера Хіта на... Ну і один поки що в Хіта. Зараз класно розіграний штрафний. Тилу. Хай береже вас Господь Бог, всі наші захисники та захисниці. Їхали кіпер Сухов, ну і універсали. Педя дістається Ткачук, але щоправда не зміг він як слід по воротах пробити. Зараз четвертого туру підопічні Максима Павленка перемогли із рахунком команди. Микола Грицина помиляється. Грицина, його не вдала поперечна кіпер Урагану не зміг переграти воротаря Хіта. Удар по воротах. Найважливіше буде вирішувати саме в стадії плей-офф. Зараз небезпечний момент. Моспан дав на Масевича. Масевич пробиває цього разу з половиною хвилин в другій половині зустрічі у нас минуло. І ось ледь не вибух. М'яч повернувся. І вже Чернявський в цьому епізоді в Андрія Мельника влучення м'яча в гру за бокової лінії. Сірий віддав на Жука. Жук розвернувся, пробив, але знову Савенко. Знову м'яч в Жука. Ну і Жук таки добивається свого і оформлює дубль в сьогоднішньому поєдинку. На тій хвилині зустрічі Хіт виходить у нас вперед після того, як не дуже якісно відіграли ураганівці в захисті. Фаренюк. Фаренюк до м'яча не дістався, є можливість для контратаки у Хіта. Чернявський. Чернявський пробиває. Удар від Чернявського, чи це швидше скидка була на Олександра Ліфера. Удар по воротах вже в цьому, безумовно, дуже-дуже важливому поєдинку для Урагану. Зараз удар по воротах! Ігор Корсун, 2-2.
Другого тайму. Капітан франківців, ну а хто ж іще, друзі, так? Зрівнює рахунок. Класна комбінація від ураганівців. Ну і давайте. Зараз можливість в Шутурми. Заспокоїлись вони. Удар зараз не. Ну і, чесно кажучи, цілком можливо, що нічия була б заслуженим результатом, друзі. 2-2. Дякуємо командам за гру. Дякуємо нашим.